У вас буде адвокат, ще не буде передначить, да?
Так. Звісно.
О.
Та от я візьму.
Що там?
Що нічого,
Нічого, кайок.
Потерялась.
Так.
Ну ще не факт, ще я підозрю, ще не вручав. Жду, поки суфета буде этот, може ще, да.
Може, надо
Типа, я не наберу.
надо налякати.
Да.
Так, я.
Ну, я знаю, так.
Дивіться. Так, я все фіксую, щоб ви мали на увазі. Дивіться, оце що за папірець?
І якщо ви визнаєте свою вину,
Печать, подпись, да? Нема. По-перше. По-друге, я зазначав за злочин в зв'язку, дивіться, зараз я вас ознайомлю з цим питанням. Я як викривач викриваю корумповану схему злочин підпільне казино. Я вам зараз ще раз з вересня викриваю. От дивіться, є закон. Ви закон читаєте, так? Да? Ну, я вам зараз зразу поясню, бо тому що я трошки вивчаю юриспруденцію. Дивіться, ви організація приватного права, да, зареєстрована в Штатах, взяли на себе повноваження виконувати функції державних органів.
Мазара тільки одна справа була.
Міський.
Послухайте сюди. Зараз я вам ваші повноваження розкажу, щоб ви мені не путали, обману не заводили. І взялися виконувати функції державних органів, виконувати закони України і виконувати присягу і проче належно, правильно?
Мітинги у нього там були.
Правильно?
Да.
Так. Як вас звати, скажіть на камеру, щоб вже.
Да, я там отшельник, всегда Єврофонд.
Владислав мене звати.
Фамілія, там, посада, що?
Расюк моя фамілія,
А хто по посаді?
Коротше, дивіться, якщо тут,
лейтенант поліції, слідчий.
Угу. Зрозуміло. Дивіться.
якби, якщо все зробити правильно, то
От закон України, це поправки до нього. Закон номер 198, риска, дріб 9 римське, 19 року.
17 тисяч натираєте
Це поправки до закону номер 50, стаття 356.
Ну от, ви ще до суду є,
Згідно КПК України, тут має виконано бути і згідно статті 393 КПК України, а 214 дріб 5, коли я заявив про злочин, мали на протязі 24 годин порушити кримінальну справу, дати мені номер ЄРДР, зазначити всі факти.
краще вже взагалі це ніякі не що у вас там
І мене от по цьому всьому, як викривача злочину, в дуже великих розмірах, бо тому що одна ліцензія тільки коштує 72 мільйони гривень, яку не платить підпільне казино вже другий рік, бо я з вересня викриваю.
Де вона знаходиться?
На
І все таке.
Максима Залізняка 3. Друге казино було в приміщенні ФАВБ на Большевику, гетьмана Мазепи 6.
Це Голосіївський район?
Ні, це не Голосіївський, я просто в БЕП подавав, а БЕП покриває, там суди покривають, ДБР, СБУ, то не важно. Належно ніхто не оформив, я трошки вивчаю, в процесі просуваюся, і от їхні зашквари теж в суд буду подавати, вищі інстанції, Вищу раду правосуддя, вчора в суді був, це вже потім я поступово розкажу.
Угу.
От, згідно закону, я от просто недавно дізнався, бо тому що я в БЕП приходив, в райвідділ Шевченківський приходив і Святошинський, У мене є ухвала на начальника Святошинського райвідділу Андрія Шевченка, що порушили кримінальну справу за покривання. Я йому там і психіатра викликав, ну поки психіатр не доїхав, ну це ще буде в процесі, бо тому що покривають, не хочуть належно оформляти діло. Згідно цьому закону, я буквально недавно дізнався, що от я сьогодні, от зараз по-новому заявляю, вам подам повідомлення про злочин, заявляю, що от є от казино підпольне, і я як...
Щас.
Угу.
Зазначте, що ви були в курсі, що вам винесено терміново заборонений припис.
Секунду. Алло, я перезвоню. Секунду.
Я як заявник, правильно, і тому що, дивіться, я, по-перше, не фізособа, ні громадянин, я людина, мужчина, Андрій, в міжнародно-правовому статусі людини.
Терміновий заборонений припис. Терміново заборонений припис.
От, і мені оці закони ваші, це ваші, і ви їх виконуєте, а я вже якось там, як кажуть, розбираюся.
2.04.24.
Дивіться, я, як мені мою оцею персоною, що я користуюся, мали оформити як викривача, надати мені згідно цим законом всі можливості, щоб я довів, що я не балабол, що є реально злочин, правильно?
Написано
Якщо я викриваю щось. Ну, держава хоче, щоб от викрити, і от вам закон, під яким ви і ми працюємо. Це закон, щоб ви виконали, і ви мали би, наприклад, мені создати всі умови, щоб я його міг доказати, що я не балабол, правильно?
без застосування фізичного або психологічного. Без застосування фізичного або психологічного.
Тобто ви дивіться, ви знаєте цей закон, в курсі за нього чи ні?
Ні, я з вами згоден. Я просто. Дивіться, суть в тому, що я, якщо ви подавали заяву, вас слідчий приймав заяву, виходить.
Дивіться, приїжджала 102, вони мали піднятися в БЕП, бо БЕП покриває і втікає від мене. У мене є відеопротоколи.
А тут територіально знаходиться, виходить, на Голосіївському районі, так що? Я просто не розумію, типа, суть нашої підслідності до територіальності. У нас.
Дивіться, територіальності вийшло в БЕП, коли я визивав 102 слідчу оперативну групу по коду БЕТА. Приїхала група і відмовилася піднятися в БЕП, бо тому що БЕП покриває, мені не надає, бо тому що я викриваю мафіозну схему, по-перше, це казино підпольне, хтось кришує, і мені може бути загроза. Щоб в мене не було загрози, от по цьому закону мені мали дати правову підтримку, мені захист, щоб я довів. І на протязі місяця вже мало бути все розкрито, відкрито кримінальну справу згідно 214 дріб 5, частину 5, мені дано всі умови, щоб я довів, що я не, як кажуть, не балабол, правильно? Тобто мали все зробити. БЕП це не зробило, БЕП від мене просто втікає. Я приходжу, кажу, є схема, відкрийте, розкрийте, бюджет куча бабок, там два казино. Біліонарі зараз офіційно вже працює, 4 місяці неофіційно працювали. Не заплатили в бюджет 72 мільйона гривень, бо без ліцензії працювали під прикриттям другого казино, я все зазначав. Плюс податки не заплачені, плюс обіг валюти. Вони відмовилися провіряти. Казино зараз то працює. Підпольне казино вже другий рік, тобто 2 роки підряд по 72 мільйони не проплачено, плюс це. Я ці всі схеми хочу розкрити. Приходжу, президент каже, от, вам є закон, ми маємо співпрацювати по цьому закону, да? Мені надати всю правову підтримку, щоб я довів, і в бюджет ми разом занесли гроші, правильно? Ті, що корумповані.
Ну да, не питання, согласен.
Вот.
І ви от, зараз маєте, зараз я вам дасте мені чистий аркуш паперу, я напишу знов повідомлення про злочин. Ми це все оформимо згідно закону, 214 статті. Ви мені надасте всю і захист, і всю підтримку, а потім передасте по підслідності, бо тому що визивали ми на БЕП, правильно?
Ні, все, я понял, суть понял, тепер понял, да.
Да. А тут, дивіться, а тут вже нарушення.
Передали, да.
Тут вже нарушення. Це вже як покривання йде начальника вашого, це я теж долучу обов'язково, це мій папірець лежить. Це хай він буде.
Ні, то я не лишаюся.
Вашим начальником ми будемо говорити згідно в вищих інстанціях, як він так поступив. І він відеопротокол ж мав, коли 102 приїжджало, відеопротокол. Бо тому що 102 согласовувало з начальством і не піднялось туди, не викрило злочинців, хто покриває. Вони від мене втекли.
А приїжджав туди на місто, виходить, наша слідча оперативна група?
Так, тому мені прийшли сюди, от, тому мені от відповідь, бачиш?
Да, я бачу.
Да, відповідь вже з нарушенням. Тобто начальник, дивися, в мене шевченківський начальник Попадюк там бігає, проти Шевченка вже справу поручили відкрити, ну прокуратура прокриває, це ми займаємося. От, зараз ваш начальник тут, Кочка Дам'ян, зашкварився.
Ну, тут це не його підпис, це заступника його.
Чи хто там? Начальник поліції там. Ну, хай вони розберуться, вони нарушили. То не важно. Ми з ними поговоримо окремо в правовому режимі, то таке. Зараз ми, дивіться, мені оці листочки ваші бланки не потрібно, дайте, будь ласка, чисті листочки, дай.
Чисто листик. Тоді я ж зараз піднімусь з кабінету одну хвилинку, добре?
Добре, підніміться без спору.
2 хвилини.
Добре, добре. Так.
Офіційно маршрут дали, що.
Так, будемо працювати. Будемо вчити, як працювати, називається.